Слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації. Вважається, що на початку війни Захід не давав багато зброї, бо дуже боявся Третьої світової. Зараз вважається, що Захід не надає багато зброї, бо боїться швидкої перемоги України. Себто швидкого розвалу Оркостану, безхозної ядерної зброї, бардака з десятками Пригожинами, Кадировими і Гіркіними. А ще китайських, турецьких та й саме вже українських зазіхань. Це дуже добре розуміють Шольци, Макрони, Орбани та інші пацифісти, котрі ще бояться лишитись без дешевої нафти і газу з рашки. Але вони, певно, не знають, що українська газ і нафта значно дешевше російської через те, що з Полтави і Львова ближче до Брюсселю, ніж з Уренгою і Помар. Але є нюанс. Є норвезький газок, є американський сланцевий, котрі, відповідно, норвезький дорожче, американський ще дорожче за російський, ну трошки. Тому я за перемовини, за економічні перемовини, але не з рашистами, а з китайськими товаришами та з турецькими партнерами. Бо це є наші конкуренти по розділу постсовкової імперії. Турція вже уявляє себе головним бенефіціаром, набувачем з російського газового спадку. Китайці, мабуть, з розвантажування російської ядерної зброї та патронажу над цією Сибір'ю. Еге ж? А що ми, українці? Тільки свою кров проливати? Чому від Заходу ми вимагаємо тільки зброї? А списання боргів МВФ, всіх боргів Міжнародного валютного фонду. І відразу. По-перше, у нас класичний форс-мажор. По-друге, а що ми не заслужили? Чим ми хуже за поляків чи греків, котрим списали ще більше суми ще раніше, не так нещодавно. А план Маршалла для України? А експорт українського газу і української нафти на Захід, про що тільки я що казав.
Ну і нарешті, ставити питання на G20 чи вже G19 про перехід Росії під протекторат України для проведення чесних виборів на Росії, для чесного розподілу постімперських територій, а саме незалежності, справжньої незалежності для якутів, всього Сибіру, Далекого Сходу, вирішено питання щодо самостійності Кавказу та Калінінграду. Та й про Білорусію і Молдову з Придністров'ям не треба забувати. Отже, нічого не забув, товариство. Себто особисто я за переговори. А ви? Амінь.